Отже, після того, як ми розгадали загадку троля, ми добрались до замку, врятували принцесу чи принца і повернулись з ними до їх батька. Це король, їх батько. І він, звісно, зрадів і вирішив влаштувати свято у вашу честь. І в цьому королівстві прийнято на свята їсти пироги. Причому така дивна традиція, що всі дорослі їдять однакову кількість пирогів, і всі діти їдять однакову кількість пирогів. І королю для того, щоб влаштувати свято, потрібно зрозуміти, скільки пирогів йому потрібно замовити. І він пропонує зайнятися розрахунками вам, ну, а ви натхненні тим, що з тролем все вдалося, погодились. Ну і, власне, троль розповідає інформацію, яку він знає. Він каже, нещодавно відбувалося свято, в якому брало участь 500 дорослих і 200 дітей, і вони з'їли 2900 пирогів. Так. 500 дорослих і 200 дітей разом з'їли 2900 пирогів. Так. Ну і ви кажете, класно, королю зрозуміло, ми записали. Але ви пригадуєте, що у випадку з тролем він вам давав дві підказки. Ви питаєте, може, в тебе є ще інформація, пане король? Він каже, так, я люблю проводити свята, вони відбуваються часто. І до цього свята відбувалося ще одне. Там було 500 дорослих також, але дітей було того разу 300. І вони з'їли тоді 3100 пирогів. Так. Ну і давайте подумаємо, що нам потрібно, що нам зручно було б знати, щоб завжди мати можливість розрахувати кількість пирогів. Нам потрібно розуміти кількість пирогів, яку з'їдає дорослий. Так. Кількість пирогів, які з'їдає дорослий. І нам потрібно кількість пирогів, я так зроблю, так, які з'їдає дитина. Якщо ми будемо знати, ми цього поки не знаємо, але якщо ми це дізнаємось, то ми далі, знаючи список гостей і знаючи, хто дорослий, хто дитина, зможемо завжди собі розрахувати, скільки потрібно пирогів. І ви пам'ятаєте, для того, щоб розв'язати це, нам спершу треба переформулювати наші підказки на алгебраїчною мовою. Для цього треба спершу обрати змінні, і природне хороше рішення зазвичай взяти за змінні те, що нас запитують, так само, як ми з тролем робили. Так, нас запитують кількість для дорослого пирогів і нас запитують кількість для дитини. Давайте позначимо, наприклад, давайте D, так, кількість пирогів для дорослого Так, для дитини D не вийде, D вже зайнято. Давайте назвемо, наприклад, М та малюк. Так, М буде кількість пирогів, які з'їдає дитина. І тепер, маючи ці змінні, ми можемо записати наші дві підказки, наші дві умови з допомогою рівнянь. Як буде виглядати перше рівняння? Якщо кожен дорослий з'їдає D пирогів, а дорослих було 500, то вони разом з'їли 500 D пирогів. Аналогічно, 200 дітей, кожна дитина з'їдає по М пирогів, отже, вони з'їли 200 М пирогів, і разом, згідно інформації короля, вони з'їли 2900 пирогів. Так. Дуже схожим буде друге рівняння. Так, логіка дуже схожа. У нас 500 дорослих. Це пироги, які вони з'їдають. Це пироги, які з'їли 300 малюків. І разом це 3100. Так. І оскільки у нас кількість завжди однакова, D і M мають бути одні й ті самі, тобто рівняння мають водночас виконатись, ми це позначаємо фігурною дужкою і отримуємо систему рівнянь. І, звісно, ми можемо її розв'язати так само, як у випадку з тролем, з допомогою графічного методу, так, ну чи принаймні спробувати. Але є інші методи, вони теж класні. І що можна помітити цікавого в цих рівняннях? Річ в тім, що у нас і в першому святкуванні брало участь 500 дорослих, і в другому. Тобто в нас і в одному рівнянні вийшло 500D, і в іншому. І як ми зазвичай розв'язуємо рівняння? Ми робимо якісь перетворення з лівою частиною, з правою однакові, так, щоб рівняння спростилось. Ми можемо відняти одне і те саме число справа і зліва, або помножити на одне і те саме число. Так? І ми якось намагаємось підібрати ці перетворення, щоб рівняння стало простішим. Проблема в тому, що, ну, якщо ми, скажімо, спробуємо відняти зліва і справа 500D, так, то так, воно зліва зникне, але в нас тоді з'явиться справа. Так, якщо ми віднімемо 500D, так, ця частинка зникне, але натомість у нас воно тут з'явиться. І це нам не допомогло, бо у нас так само залишилось рівняння з двома невідомими. Так. Інша справа, якщо ми спробуємо і віднімемо і 500D, і одразу, наприклад, малюків. Тобто візьмемо і віднімемо оцей вираз від нижньої лівої сторони. Так, від цього. Давайте спробуємо записати. Дивіться, у нас є ліва частина нижнього рівняння.
І ми від неї віднімаємо ліву частину верхнього рівняння. Так, чому ми це робимо? Бо у нас завдяки цьому скоротиться 500d. Так. Але ви пам'ятаєте, що якщо ми зробили якесь перетворення з лівою частиною, нам потрібно таке саме зробити з правою. У нас тут вийде 3100 мінус, і нам треба відняти те саме. Так? Мінус 500d плюс 200m. І в цей момент ви можете запитати, так, а чим стало краще? Та? Ми насправді ускладнили собі рівняння, але так може здатись тільки на перший погляд, тому що насправді нам перше рівняння каже, що оцей вираз, який ми відняли, так, оцей, це ж насправді те саме, що 2900. Вони дорівнюють одне одному. І це можна використати. Якщо ми справа оцей вираз замість нього напишемо 2900, у нас вийде дуже хороше рівняння. Дивіться, що в нас вийде? У нас тут вийде, що 500d плюс 300m мінус 500d і обережно мінус 200m, тому що ми віднімали суму, отже, нам потрібно відняти кожен з доданків. А справа в нас теж вийде дуже гарно, дивіться. У нас вийде 3100 мінус 2900. Адже то, що ми віднімали, це ті самі 2900. Так. Що ми зробили іншими словами? Насправді, дивіться, ми відняли між собою ліві сторони рівнянь. Так? Ось у нас ліва сторона нижнього рівняння. Так. А ось у нас ліва сторона верхнього рівняння. Так. Ну, єдине, що вже з мінусом, бо ми розкрили дужки. Так. І з іншої сторони справа ми відняли праві сторони рівнянь. Так. Від нижнього відняли верхнє. І завдяки цьому, а точніше завдяки тому, що ми помітили, що і там 500 дорослих, і там 500 дорослих, вони тепер скоротяться. І ми отримаємо дуже просте рівняння. У нас 300m мінус 200m, так, дорівнює просто 200. Тобто 100m, 100 малюків з'їли разом 200 пирогів. Так? Отже, кожен з'їв 200 поділити на 100, а це насправді просто 2 пироги.
І це ще не все, бо нам потрібно знайти кількість, яку з'їли дорослі, але це вже майже перемога. Як тепер нам зрозуміти, скільки з'їли дорослі? Ми можемо брати будь-яке зрівняння, яке нам подобається, і замість m підставити 2, бо ми вже знаємо, що малюки з'їли 2 пироги. Давайте, наприклад, візьмемо нижнє рівняння. Так, що ми отримаємо? 500 дорослих, так, і 300 малюків, але ми вже знаємо, що малюки їдять по 2 пироги, дорівнює 3100. І залишилось порахувати обережно. Так, 500 дорослих, 300 на 2 – це 600, і плюс 600 ми можемо одразу перенести направо. Так, віднявши зліва 600, віднявши справа 600, зліва воно зникне, а справа з'явиться мінус 600. Таким чином отримаємо, що 500 дорослих з'їли 2500 пирогів. Отже, один дорослий з'їв 2500 поділити на 500, тобто 5 пирогів. І це класно, бо ми насправді знайшли все, що нас просили. Ми розуміємо, що дорослий їсть 5 пирогів. Ми розуміємо, що кожен малюк, кожна дитина їсть 2 пироги. І тепер, маючи цю інформацію, король розумітиме, скільки потрібно замовити пирогів на свято в вашу честь.